Legendary Amateurs, п'ята, восьма нині команди турнірного становища дивізіону між собою зустрічаються. 21 бал мають Рабону, яка вже всі свої матчі у цьому сезоні провела. Футбольори можуть стати четвертими. Аматорс напередодні на 3. Друзі, гол влітає від футбольорів Євген Лобанов з меж штрафної зони. Закидає м'яча. Миславський чіпляється після передачі Росту, удар від Навроцький. Проскочив Миславського, віддає Навроцький. Олександр Миславський цю передачу перехоплює. Скупайко. Роска наліво закидає. Миславський приймає повз Навроцького і передача на порожній гол. Цього пасу забиває Олег Печорин. Плюс відкладений фол для футбольорів, друзі. 1-1 маємо на 11. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. 12 у нас триває. Олександр Миславський. Ще один гол від Аматорс. І знову результативна передача від 10-го номера. І Стельмах в один дотик Андрусенко. Стельмах перед ним Печорин. Виборює м'яча Олег. Розка. Падіння. Гол. Заробляє на собі п'ятий номер колективу Аматорс. Плюс жовта картка для Богдана Кузовова. Виконує штрафний. Розка. Розка низом пострілює, м'яч влучає по стійці. Ще одна спроба Євгена. До перерви. Євгеній Середа закидає м'яча. Зупиняється твірка футбольорів. Олександр Нерівний, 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 друзі, обрізається Олександр Миславський. Миславський, Миславський, повз голкіпера, гол. Олександр Миславський, друзі, за 2 секунди до завершення першого тайму. Обрізка, обрізка.
Нерівний під лівий удар низом Головатюк. Кидає Головатюк і Печорин відразу шанс, друзі, гол Олег Печорин. Він робить хет-трик зі стартом 25-ї хвилини на рахунку кіпера асист. Класний гол за простріл, друзі, від Роски і забиває після розіграшу цього стандарту з передачі Євгенія Андрій Скупейко. П'ятий гол від опонента. Переведення для Андрія М'ясоєда від Кепа Андрусенка. М'ясоєд. М'ясоєд. М'яч під правий удар. Каже про це рефері. Також жовту арбітр покаже для голкіпера футбольорів Андрія Бурби, друзі. І нерівний через пас. Навроцький пробиває справу, влучає по опоненту, вмикається по рикошету Миславський. Класно вискочив на голкіпера, але того не переграв. Бурбу. Навроцький тягне м'яча вперед. Ліворуч грає Сасовський, тут уже Роска випереджає.